Сталося, сталося. п'ятнадцять років йшло судове як це, засідання, та не засідання, судове це провадження, чи як воно там правильно називається, суд. Тривав п'ятнадцять років. Нарешті, значить, картину вирішено повернути до нашого музею. Слава Богу, вона відреставрована ще у серпні двадцять першого року. Знаходилась вона на відповідальному збереженні в Національному реставраційному центрі, де її реставрували. І її, оскільки ж тривав суд, вона мала статус речового доказу і мала знаходитися в цьому центрі. Якби не війна, ми б зараз її привезли і показали. Але оскільки нема сенсу, це безглуздя везти зараз в Одесу цю картину під обстріли, то я веду переговори, маю погодження принципово Міністерства культури, я маю пропозиції Литовського національного музею вивезти Караваджо туди і показати в деяких, ну, в п'яти музеях Литви нашу роботу. Вона буде знаходитися в небезпечному місці раз, не тільки від обстрілу, ще й небезпечне місце з точки зору комфорту, клімат-контролю і так далі. Так? Бо там музеї дуже чудові музеї в Литві, дуже класно обладнані. Це по-перше. По-друге, вона буде працювати на імідж держави. Тобто про нас, про наш музей, про Одесу, про Україну ще більше знають про наше культурне надбання. Це дуже важливо. Наразі це єдина картина Караваджо в Україні. Це дуже цінна штука. Коли відреставруємо музей і в нові приміщення гарні, ми відчинимо музей, і там буде Караваджо. <laughs>